Всім доброго ранку. Давно не виходила на зв'язок. А чому? Все дуже просто. Я дуже вдячна моїм партнерам. Це Грогрін, Леда, Яраміла. Вони дуже сильно допомагають для розвитку моїх рослинок. У мене тепер інша проблема. Мені не вистачає рук для того, щоб можна було збирати продукцію, і потрібен більше холодильник. Ось такий кропчик. Має це підростаюче покоління. А зараз ще проскубуємо ось ту діляночку, яку сіяли раніше. Кінза має просто фантастичний вигляд, темно-зелена і дуже-дуже гарна. Будемо зрізати. Шпинат просто фантастика. Підростаюче покоління моїх салатиків. Базилік. Це просто любов. Ось така петрушка. Прощупується щотижня. І, звичайно, молодесенька рукола. А це моя фаворитка троянда. Шикарна. Вона має чорний колір і завжди зацвітає мені перед днем народження. Ну а я чекаю на нових помічниць. Всім гарного, продуктивного дня!